Це твій таропрогноз для всіх знаків зодіаку, тому дивися свій як по сонцю, так по місяцю і, звичайно, по асценденту. Для жінок більше по місяцю буде програватися, бо це повня в стрільці, задіяна вісь стрільців і близнюків, тому саме ці два знаки по сонцю найбільше відчують, але, власне, в таро прогнозуванні поєднуй собі всі три стихії, всі три планети, які відповідають за кожен знак зодіаку у тебе в натальній карті, і подивимось, що ж через таро, яка енергія зачепить тебе на це повнолуння. Повнолуння четвертого числа, але воно програється зазвичай в кульмінаційній такій події, а воно доволі нервозно цього разу, з третього по п'яте червня. Тож ідемо для овнів. Для овнів у нас це рух вперед, це однозначно нова ідея. А овни, як вогняний знак, зараз теж підтримують цю таку стихію і порив. Тому захочеться, виникне ідея, прям захочеться одразу діяти, одразу зробити перші кроки. І вони дійсно будуть вдалими, тому що цей новий курс, який зараз з'являється, він дається дійсно для того, щоб е- покращити твоє життя. І це дуже хороша карта для тих, хто стартує в партнерстві новий проект, ідею, спільна поїздка з кимось, а, ну і реєстрація шлюбу як ідея теж дуже гарно може програтися по цій карті. Тепер йдемо до тельців. Що ж чекає тельців? Який, який буде прояв? О, тельцям треба відпочити, захочеться рівноваги, захочеться медитації, ретріту, реального відпочинку, ну і дійсно може так скластися обставини, що буде шанс спроєктувати, спланувати собі відпустку. Також в будь-якому сенсі ця карта вказує на те, що треба звернути увагу на те, що тобі варто вже відпочити, пора відпочити. І це також карта, яка підказує, що і на своє здоров'я теж варто звернути увагу. Що чекає близнюків? У близнюків теж буде хороший вибір, нове починання, нова ідея, нова комунікація, можливо, і нове знайомство, але це, власне, те, що дуже добре програється в парі. Карта попала та сама, що і овнам, тому овни і близнюки прям маєте дуже схожу енергію на це повнолуння. Що ж програється по повні для раків? Дивимось. І так, раки. Дуже багато раків спланують реальну поїздку кудись, можливо, переміщення, можливо, переїзд і взагалі зміна місця проживання. Тому як і в нерухомості це може програтися як ідея і як зразу реалізація, так і може захотітися відвідати нову країну, нове місто, переміститися. Для багатьох карта програється як комунікація з іноземцями. Ідемо до левів. Що ж чекати левам? У левів дуже затишна карта. Карта, яка вказує на те, що комунікація буде з близьким кругом, з родиною. Можливо, запросять в гості, або гості прийдуть до вас. Але це дуже затишна карта. Карта, яка одразу попереджає, що ти правильно думаєш, що концентруєш увагу на своєму побуті, на побутових речах, справах. Можливо, у когось виникне ідея щодо ремонту, або ідея щодо навчання дітей, чи, можливо, відпустки для дітей. Так, канікул організація. Ідемо тепер до дів.
У дів теж така карта. У дів карта, але я її перекрию, я теж діва, мені цікаво, як вона для дів програється. А, ну тут все зрозуміло. Тут багато хто може змінити місце проживання, власне квартиру. Може з'явитися таке бажання е, дійсно е, зняти нову квартиру в оренду, щось змінити у своїй квартирі. Часто це питання ремонту, часто це там, наприклад, ну просто набридла колір стіни і хочеться все це поміняти. І тут буде це нове починання, одразу хочеться втілити. Але можливо також програтися як в якійсь поломці вдома, в побутових речах, або електроніка може е, зламатися і доведеться це ремонтувати. Тепер ідемо до терезів. У терезів нове починання, а можливо і нові стосунки, але це точно те, що по душі і те, що подобається. Нарешті якийсь там період застою виходить у терезів на новий рівень емоцій. Тобто зараз починається емоційний період. Ти вкладаєш душу в щось, так? Тому дуже благополучно починати нові проекти, які тобі подобаються, хобі переводити в вид діяльності, а також, звичайно, якесь е, захоплення нове може з'явитися, прям і якась нова людина може з'явитися, яка викликає у тебе бурхливі емоції, е, саме ті, які давно не виникали. Ідемо до скорпіончиків. О, на скорпіонів випало аж дві карти. Пе- О! Одна аж полетіла. Зараз подивимось, що це. Все, я підняла карту, яка полетіла у скорпіонів. Це була королева Пентаклів, а це завжди е, ну, добра, благополучна фінансова карта і таке, можливо, якесь фінансове надходження, якісь там кошти, які давно хотілося і очікувалось, вони можуть прийти. Причому можуть прийти в більшому числі, в більшій сумі, аніж очікується, тому що тут карта Маг, звичайно, підсилює цю енергію, сюрприз, подарунок, е, увага від інших людей. Можливо, це програється як е, конкретне надходження, десь було звернення за якоюсь соцвиплатою і чи за якимось подарунком, навіть виграшем в лотерею, але дуже благополучне поєднання цих карт саме для скорпіонів. Так що скорпіончики, але вам щастить. До речі, астрологічно для скорпіонів теж дуже вдалий вікенд цей. Ідемо тепер до стрільців. О, стрільці, обережніше. Хтось поруч з вами може показати себе з дуже негативної точки зору. Це може бути людина, яка не зовсім доброго вам бажає, або лукавить з вами, може проявитися певний обман, шахрайство, може просто програтися як неприємна розмова, сварка, образа зі сторони іншої людини у вашій комунікації. Нехай пройде якнайлегшим шляхом. Тепер що ж чекає козирогів?
У козирогів прекрасна карта, карта Сонця. Карта Сонця дуже часто вказує на те, що це щасливий час і вам дійсно можуть прийти якісь такі події, повідомлення, які порадують. Але для багатьох це програється як проведення часу з дітьми. І є ще один аспект, який для деяких козирогів програється як висвітлення певної інформації, яка нарешті внесе ясність у ваше життя. Можливо, була складна якась ситуація, ви не могли знайти вихід, але зараз все проясниться. Тепер йдемо до водоліїв. Що ж водолії? О, водолії. А це час, коли вам можуть відмовити. І коли вам треба навчитися говорити «ні». Це, власне, той період, коли треба слухати, які пропозиції до вас надходять, і а не всі із них треба приймати. Не на все погоджуйтеся. Колись запросили, подумайте двічі. Щось запропонували ризикове, одразу відмовляйте. Карта попереджає, що те, що зараз іде до вас у формі інформації, пропозицій та запрошень, краще відмітати, тому що може принести вам в результаті все рівно невдалий проект, невдале закінчення справи чи просто неприємну ситуацію. І рибки завжди чекають до кінця, ви просто дуже терплячі, молодці. У рибок. Рибки у нас взагалі такі, такий мають період після весни, нарешті, нарешті розслабляємося і отримуємо задоволення від результатів діяльності, які були раніше. І тут, власне, робоч, робочий процес, по, таке поринання в хід подій, тобто ви в активі. Для вас ці дні навколо повнолуння, вони будуть дуже багато задіяні в вашій діяльності. Я думаю, що рибки навіть не відчують, що це вікенд. У рибок буде безліч ідей, контактів, зустрічей, якихось ідей, роботи, і більшість з цієї роботи вже показує свій результат, від чого рибки ще більше отримують задоволення і далі хочуть з наснагою рухатися вперед. Тому це дуже хороша робоча карта, яка дійсно е, дає такий цілий е, якби продовження робочого етапу, але коли ти вже відчуваєш, що це дійсно ти рухаєшся в правильному напрямку. Хороше проведення повнолуння – це, звичайно, певна кульмінація якихось подій. Дуже добре фіксувати собі, що до вас приходить, які контакти, які люди до вас звертаються і що вони несуть, яку інформацію. Тому аналітика таких знаків долі, які відбуваються в повню, це теж дуже хороша підказка в якихось ситуаціях у вашому житті. Слухайте ці підказки та знаки уважно, а я дуже буду рада коментарям, лайкам та поширюйте це відео і підписуйтеся на канал.